Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, і це проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Не забудьте підписатися на нашу кращу аналітику українського ютубу і поїхали! Ми могли б розповісти вам у сьогоднішньому випуску про те, як обізрався Андрюша Єрмак, голова Офісу президента, який вирішив, що якщо йому в Україні е, вдається підміняти собою президента, то те саме буде і за кордоном. Але в реальності ніхто там з ним говорити не хоче, навіть слухавку не бере. Чи могли б розповісти вам про те, як, знову ж таки, обісрався Єрмак та Зеленський у своїх спробах протягти через Верховну Раду законопроект, який би поставив всю суддівську систему в пряму залежність від Портнова і Вовка? Чи про те, як на словах нібито Зеленський і Ко борються з олігархами, а в реальності зустрічаються з ними у теплій дружній атмосфері? Та багато про чого насправді можна було б такого, знаєте, поганого, хайповенького розповісти. А, господи, чуть не забув. Можна було б розказати про битву двох гівноїдів у Раді – Колі Котлети Тіщенка і Гібона Ківи. Ну, знаєте, коли ми болювали, що називається, за дві команди.
Что то хуйня, что это хуйня. Вот это обе хуйни такие, что я, блядь, ебал ее маму рот.
Але на закінчення цього важкого тижня хочеться чогось такого, знаєте, веселого і оптимістичного. І як я люблю повторювати, що гріє українське змучене серце більше за палання пердаків тупоголових росіянців. Так от, друзі, вітаю, українцям це знову вдалося підпалити пердаки тупоголових росіянців. За поребриком знову казяться зі слиною на морді та вимагають покарати українців та Україну. А знаєте чому? Ну давайте по порядку. Як ви, напевно, вже знаєте, сімнадцятого червня цього року Україна обіграла збірну Північну Македонії в футболі, ну, в рамках чемпіонату Європи з футболу. Матч відбувався в сусідній з нами Румунії, тому до Бухаресту, де був, власне, ця гра, поїхала величезна кількість українських вболівальників, щоб підтримати нашу команду. За підрахунками організаторів, на матчі було присутньо щось там близько шести тисяч українців. Чимало, правда? І вони, слід віддати належне нашим співгромадянам, знаєте, зробили для нашої збірної чудовий саппорт протягом всієї гри. Але найцікавіше навіть не це. Думаю, ви також прекрасно знаєте про те, що одним з найпопулярніших, що називається, зарядів наших вболівальників та фанатів на всіх футбольних матчах є ось цей.
І як ви думаєте, невже українці не скористалися на такому важливому матчі, до якого була прикута увага всієї Європи, ем, власне, нагадати всьому світу про те, як же українці ставляться до кремлівського чахлика? Звичайно, скористалися, та ще й як. І як ви думаєте, як же реагує серце тупоголового ватніка-росіянця на подібні заряди? Правильно, просто позамежним паланням його пердака. Отже, одразу після переможного матчу для України російськими болотами пронісся тоскний вий. Гейборці в кокошниках вийшли на боротьбу з укронацистами. Понеслося гівно по трубах, тобто по засобах російської масової дезінформації. Спочатку гавкнув колишній очільник Росіянського футбольного союзу старий алкаш Колосков. Призываю УЕФА очень серьезно разобраться в этом инциденте. Главное, чтобы делегат матча отметил это в рапорте. Вот и вся разница между нашими болельщиками, которые поддерживают сборную Украины, практически болеют за нее и их фанатами. Ну просто подонки какие-то, чистое хулиганство, которое попадает под дисциплинарное рассмотрение.
Ну і як же без відомої ібанашки е, депутана Держдури Свіщева чи Свіщова, хрен його знає, як там правильно. Руководство УЕФА должно на это реагировать. Это наш президент. Опять их кто-то заводит. Никак они не могут успокоиться. Заводят их националистические организации, которые ничего общего с футболом не имеют. Вместо того, чтобы сосредоточиться на игре, они занимаются полной ахинеей. Это однозначно хорошо спланированная провокация против России. На нее необходимо жестко реагировать. УЕФА обязан запретить вход украинским болельщикам на следующие матчи Евро, оштрафовать Федерацию футбола Украины, провести расследование и наказать организаторов акций по полной строгости.
Г, К, Г.
А цьому довбодятлу підгавкнула ще одна депутанша на прізвище Журова, а яка колись була спортсменкою і якій краще явно мовчати, аніж ністи подібну херню. Говорить о человеческом и культурном здесь не приходится. Украинская делегация такие вещи в ПАСЕ произносит. Что ж тут говорить про болельщиков? Понятно, что они заведенные и делают это специально, с определенной целью. Они ждут нашей реакции. Все рассчитано и спланировано на это. Оскорблять любого человека, кем бы он ни был, нельзя. Это показывает уровень культуры и образования этих фанатов. Можно выразить свое мнение другими словами. Любые такие оскорбления должны серьезно наказываться в любой стране. Наш МИД может подать в суд иск за оскорбление личности и достоинства нашего президента. Это так просто оставлять нельзя. Также допустимо будет выразить дипломатическую ноту протеста не только Украине, но и стране проведения этого матча, Румынии. Организаторы должны были это пресечь и сделать как минимум замечание. Украина играет в Северной Македонии. Причем здесь вообще Россия? С какого вообще рожна они решили вспомнить Путина? Я этого не понимаю. Фух, ледь не бліванув, поки дочитав. Ну, але не даремно ж я раніше закінчив гімназію імені Пушкіна. А взагалі забавненько, да? С какого это рожна они вспомнили Путина? Ну дійсно, чого ж це українцям згадувати Путіна? Ну і наостаночок заява відомого колись російського тренера Ташуєва, який ще й працював чимало років в Україні. Сегодня, видимо, подросло поколение, воспитанное на русофобии, которую организовали политики, в том числе и зарубежные. И, возможно, они уже одурманены, забыли о культуре и о правильном отношении к мировому спорту, в том числе российскому.
Та ні, товариш Шатуєв, ой там, чи Ташуєв, чи як там вас. Нарешті українці, в незалежності від покоління, навчилися правильно виражати свої емоції щодо виплодків, які вже триста років не дають нам жити спокійно. Ну і, власне, очільника вашої мерзкої орди, яка от і зараз вбиває наших солдатів на сході нашої ж країни і окуповує наш український півострів. Нарешті українці просто навчилися називати потвор, тобто вас, росіянців, своїми іменами. Нарешті ми вибудовуємо свою нову політичну ідентичність. Аж ніяк не твердження, що типа українці це не росіяни. Ні. Просто у кожної нації є ворог, так вже склалося. І наш ворог – це ви, мерзотні виплодки. І саме у вас палає від будь-якого прояву того, що ми це розуміємо, і що ми нарешті дуже чітко сепаруємо себе від вас. Адже вільна, незалежна, усвідомлена Україна – це кілок в серце мерзотному зомбаку під назвою Російська імперія, смерті якої очікує весь нормальний світ.
Ленина свалили. восемьдесят лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры все поделали.
Ну а що стосується даної конкретної ситуації, я прям молюся, щоб тупі росіянські тварини дійсно подали на українських вболівальників скаргу. Це чудово. Ну погодьтесь, що росіянці, от просто вдумайтесь, будуть жалітися на те, що українці називають хуйлом е, е, лідера, очільника країни, яка веде війну на нашій території. Це ідеальне, просто, знаєте, прекрасне таке обґрунтування всього того, про що Україна говорить в плані того, що Росія ворог, треба її якомога більше нахлобучувати і так далі. Жалітесь, дебіли, жалітесь. Ну, а взагалі це, звісно, дуже забавно, як можна подати м, протест на офіційний м, якийсь орган український, наприклад, да, Федерацію футболу, яка взагалі ніяким чином не може відповісти за те, що абсолютно вільні, незалежні від них люди заряджають на трибунах. Е, жалійтесь, дебіли, жалійтесь. Ну, а на такі спроби пожалітися, звичайно, хочеться сказати тільки одне.
Ты что, долбоеб?
Ну і повторюся, з кожною такою історією нарешті в світі дуже чітко усвідомлюють і сепарують поняття Україна та Росія. Кожна така скарга показує просто недолугість тих гівногопників з Кремля, які так же пижаться показати своє величие, що це вже навіть і не дуже то смішно. Кожна така скарга допомагає розвіяти морок від Путіна і Рашки у світі. І повторюся, дуже важливо, що наші вболівальники в даному випадку не бояться називати речі своїми іменами, тобто робити саме те, що наша прекрасна влада якраз таки і не робить дуже часто. Тому, друзі, де б ви не були, який би це не був матч, що б там не відбувалося, не забувайте світу нагадувати.
Слава нації! Смерть Російській Федерації! Мене звати Богдан Буткевич, і це був проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Сподіваюсь, вам сподобалося наше відео. Тоді, будь ласка, підтримайте нас лайком, коментарем і обов'язково підпишіться на наш канал кращої української аналітики в Ютубі і не забудьте поширити нас в своїх соцмережах. І нагадую, що у нас нова мета – двісті тисяч підписників до кінця року. Допоможіть нам, будь ласка, досягнути її разом з вами.